Вітаю! От знаєте, іноді одне єдине слово може виявитись, ну, не просто словом, а справжнім кодом, ключем, який відкриває двері до розуміння цілих цивілізацій. І сьогодні ми спробуємо розшифрувати саме такий код. Він покаже нам не просто історію, а, я б сказав, справжню прірву в ментальності, що розділяє європейські народи, і все це через одне єдине слово.
Так, а починається все, наче в хорошому детективі, з однієї загадки. Уявіть собі, п'яте століття, табір грізного Атіли Гуна. І от візантійський дипломат Пріск Панійський фіксує дивне для нього слово, яке він почув під час поховального ритуалу – слово «страва». І це слово, знаєте, наче камінь кинутий у воду, досі створює кола серед істориків. Головне питання, чи означає це, що наші прямі предки були там, у самому серці імперії гунів?
І отут, власне, і починається найцікавіше. Бо, знаєте, є велика спокуса одразу кинутися в історичні хроніки, шукати докази. Але справжній ключ, як виявляється, лежить значно глибше. Він у самій ДНК нашої культури, тобто в мові. І повірте, те, що нам відкриє це слово «страва», набагато, набагато дивовижніше, ніж проста відповідь на питання «а хто ж там був?».
Добре, це вже інтригує. Щоб розплутати цей клубок, нам доведеться відмотати час і відмотати дуже далеко назад. Аж до того моменту, коли ще не було ані слов'ян, ані германців, ані римлян як таких. Ми йдемо до спільного праіндоєвропейського кореня, до того самого зерна, з якого потім проросли абсолютно різні, я б сказав, протилежні світогляди.
І ось цей корінь «тер» просто спробуйте відчути. Його значення максимально приземлене, фізичне. Це звук відчуття того, як жорна перетирають зерно, як руки скручують волокна, щоб створити першу в історії нитку, як свердло входить у дерево. Це такий базовий, фундаментальний процес взаємодії людини зі світом, дія, з якої, по суті, і починалася цивілізація.
І ось тут особисто для мене перший, ну, просто шокуючий момент – грецьке слово «травма». Те, що ми сьогодні асоціюємо з психологією, з глибокими душевними ранами, воно походить звідси, з цього самого кореня «тер». Це ж неймовірно. Тобто, виходить, спочатку травма – це буквально фізична рана, рана від тертя, подряпина, прокол. І це, вдумайтесь, об'єднує всю Європу на такому екзистенційному рівні. Неважливо, хто ти, майбутній римлянин, германець чи слов'янин. Ти вразливий, світ може тебе терти. До болю.
Але саме тут, на цьому спільному фундаменті вразливості, і починається велике розходження. Цей один корінь «тер», наче ріка, розходиться на три абсолютно різні русла. І те, куди потече кожне з них, визначили географія, клімат, ну і, звичайно, сам спосіб виживання. І так народилися три абсолютно різні філософії – слов'янська, германська і римська.
Давайте почнемо з нашого слов'янського шляху.
Уявімо собі наших предків у лісах. Головне питання щодня – виживання, голод. Для них корінь терти пішов не в руки, не в інструменти, а всередину, в шлунок. Це чиста логіка біології. Подивіться, як це працює. Трава – це те, що труть зубами тварини. Далі йде страва – це вже щось перетерте, приготоване для людини. І фінал – травлення. Це кінцевий акт перетирання, але вже всередині нас.
Тобто, виходить, це цілий біоцентричний світогляд. Світ – це такий собі велетенський харчовий ланцюг, безперервний метаболічний цикл. Щоб жити, треба їсти. А сам процес їжі – це ж буквально перетирання, руйнування іншої форми життя, щоб зробити її частиною себе. Це ж філософія аграрія, мисливця, для якого їжа – це центр Всесвіту. І от тепер стає зрозуміло, слово «страва» у Пріска – це ж не просто назва якоїсь їжі, це маркер, маркер цілої цивілізації, цілого світогляду.
А тепер давайте зробимо повний розворот. Германський шлях. Тут клімат суворіший. Просто збирати дари природи вже недостатньо, потрібні інструменти. І той самий корінь тертий йде не в шлунок, а в руки. Це вже не про їжу, це про ремесло. Абсолютно вірно, дія тертя перетворюється на скручування волокон і з'являється нитка. Англійською, до речі, thread. А від ідеї скручування нитки лише один крок до ідеї обертання – turn. А це ж основа всієї майбутньої механіки, це просто вражає.
Ось вам і техноцентричний світогляд. Тільки вдумайтесь, яка прірва. Слов'яни, умовно кажучи, з'їли цей корінь, інтегрували його всередину, а германці зробили з нього інструмент, винесли назовні. Для них світ – це не те, що треба з'їсти, а матеріал, який треба обробити, підкорити. І звідси, по суті, росте вся західна інженерна думка.
А тепер третій шлях – римський. І це вже стрибок на абсолютно інший рівень мислення. Рим – це мегаполіс, це закони, це гроші. Тут відходять від прямої фізичної праці. І наше тертя стає чистою абстракцією. Мова вже не про зерно чи нитки, мова про зношування, про втрату вартості. Так і звідси народжуються такі поняття, як trite – банальний, тобто буквально стертий від частого використання, або detriment – збиток, шкода, тобто те, що відтерлося від майна. Це ж фантастика.
Це ж треба, простий фізичний процес – тертя, перетворився на юридичний і економічний термін. Абсолютно. Головним стає вже не фізичне виживання тіла, а виживання суспільства. Вже не їжа і не інструменти на першому місці, а закони, власність, контракти. Це, по суті, народження філософії права. І все з того самого кореня, з якого у нас народилася страва.
І може здатися, що все це справи сивої давнини.
Але найцікавіше те, що ці три різні коди – біологічний, технічний і юридичний – вони ж досі живі. Вони проявляються щодня. І найкраще це видно в такому, здавалося б, простому ритуалі, як вітання гостя.
От подивіться, тут все стає на свої місця. Слов'яни – хліб і сіль. Хліб – це що? Це енергія, життя. Сіль – консервант, збереження. Разом – це ж пакт про спільне виживання. Посил такий: я ділюся з тобою життям, і ми разом його збережемо. А тепер германці – чаша і зброя. Це ж зовсім інше. Це не про їжу, це про силу і вірність. Ритуал військового братерства. Ми разом п'ємо і разом воюємо. І нарешті римляни. Обмін жетонами. Це вже не пакт і не братерство, це юридичний контракт. Я надаю послугу гостинності, а ти мені її винен. Три світи в трьох ритуалах. Але історія на цьому не зупинилася. Той самий абстрактний римський шлях продовжив розвиватися у його спадкоємців, наприклад, у французів та іспанців, і набув, я б сказав, нових дуже дивовижних відтінків.
От візьмемо, наприклад, французів, прямих спадкоємців Риму. Їхнє слово «тріє», тобто сортувати, походить від того ж самого процесу – молотьби зерна. Але яка колосальна різниця у меті? Слов'янин молов зерно, щоб вижити, щоб наїстися. А француз – він сортує, щоб відділити краще від гіршого, зерно від полови. Головне – не просто наповнити шлунок, а встановити порядок, ієрархію. І звідси ж росте вся їхня культура класифікацій, висока кухня, етикет, мода. Це філософія порядку. А тепер поглянемо на іспанців. Тут той самий корінь «ter» набуває такого пристрасного гарячого відтінку. Їхнє слово «тритурар» – це ж не просто терти, це трощити, дробити, це про пряму, нестримну, іноді навіть жорстоку дію. Але тут є й інший, трагічний бік, і це слово «трісте» – сумний. Логіка тут просто вражає. Коли життя тебе довго і жорстоко тре, трощить, випробовує, ти стаєш потертим, виснаженим, тобто сумним. Це ж ціла філософія пристрасті, яка неминуче веде до фаталізму, до суму.
Отже, пройшовши весь цей шлях, озброївшись усім цим контекстом, давайте повернемося до нашого початкового питання. Що ж насправді доводить те саме слово «страва», записане у V столітті?
Ну що, виходить, у наметі Аттіли сиділи українці з паспортами? Звісно, що ні. Це було б таким привабливим, але абсолютно наївним спрощенням. Історія, як це завжди буває, набагато складніша і, чесно кажучи, цікавіша.
Це слово доводить дещо значно важливіше. Воно доводить неперервність, тяглість традиції, тяглість світогляду.
Воно показує, що в тій величезній строкатій імперії гунів, яка по суті була конфедерацією багатьох племен, існували народи, що виконували цілком конкретну функцію. І ця функція, вся їхня ідентичність була пов'язана із землею, із забезпеченням усіх їжею, тобто стравою.
Саме так. Поки одні вчилися крутити нитки, а інші підраховували збитки, тут, на наших землях, жила спільнота, чий спосіб життя був нерозривно пов'язаний із землею, з біологічним циклом. Вони були годувальниками, їхньою ідентичністю була страва.
І, мабуть, найпотужніший доказ – це не давні хроніки, а наше сьогодення. Просто вдумайтесь, минуло 1500 років, а слово «страва» живе, центральне, тепле слово в українській мові. Тоді як у російській, наприклад, воно стало архаїзмом, практично зникло з ужитку. Ось це і є найкращий доказ прямої, нерозривної спадкоємності саме на цій землі. Отже, виходить, що доказ не в якійсь етнічній назві, а в неперервності світогляду. Ми – прямі спадкоємці тих, хто годував цю землю і кого ця земля годувала тисячоліттями. І вся ця глибока істина, як виявилося, була закодована в одному єдиному простому слові. Хіба це не дивовижно?